Усім привіт! Я до вас знову з новеньким відео. Сьогодні хочу вам вже розказати про свою готову роботу, саме про ось цю сукню, яку я вам показувала в минулому відео. Також хочу вам розказати про свої знову якісь, <laughs> я не знаю, мені щось не щастить з тим зеленим светром. Я заказала нитки, я забрала їх вже з пошти, і я зараз вам розкажу, що не так. Зараз в нас п'ятниця, 12 травня. Я роблю таке невеличке підключення сьогодні. Підключу ще завтра і вже об'єднаю, і вийде таке теж невеличке відео. Так, значить, зараз я вам покажу нарешті за цю сукню, що ж я зробила на бокових частинах, ось цих, що я їх дуже-дуже довго мучила. Я вам їх показувала, який в мене був варіант, що я розбирала, як я взагалі робила. І зараз покажу вам остаточний ось варіант. Минулого разу я вам показувала, що в мене були ось такі трикутники, ось ці трикутники, але були по-іншому стояли. Далі я зробила ось цей трикутник, і в мене йшло 2 квадрата на цей трикутник, але за рахунок того, що ось тут квадрат, ось цей трикутник не мав стільки петель, як квадрат, воно стискалося і ось тут дуже випиралося сильно і негарно сиділо. Далі я оце ж придумала, що в мене будуть прямокутники. Я, в принципі, більш-менш, їх треба тут розпрасувати, більш-менш підібрала розмір, щоб він підходив до нашого трикутника. І все-все склалося. Він виходить по ширині менше, ніж цих два квадрата, і виходить, що він і трішки звузив плаття, тому що воно було великовате, і тепер нічого не стирчить збоку. Так, ось таким чином зараз я вам ставлю відео там, де покажу цю сукню на собі.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Так, ось таким чином ця сукня виглядає. Мені все-все подобається. Я планувала ще обшивати ось тут ось ці шлейки, хотіла або таким з'єднувальним стовпчиком ось так повністю все обшити, щоб воно не розтягувалось. Але я так згадала, я колись в'язала теж щось на таких лямках, і Воно все рівно розтягується, але потім більше роботи, щоб його, наприклад, переробити. Тому що тут ти просто, в мене на спинці воно приєднується, його можна, ну, від'єднати і просто забрати декілька рядів, пришити, і воно буде знов нормально сидіти на, значить, руці. А так це потрібно повністю все розторочувати зі всіх боків, потім ще це від'єднувати, розторочувати. І я вирішила так, що вже не буду цього робити, мені і так все подобається. Гарно сидить, гарно виглядає, кінчиків було дуже багато через ці боки. Зверху я тоді прошила все ідеально, а ось боки, я не знаю, я, напевно, <laughs> пів відра мусорного тільки цих кінчиків викинула, тому що їх дуже багато. Я там оце ж розпускала, і в мене там отут кусочок, отут кусочок, вже по два хвостика, а там їх дуже багато було. Так, ну ось таким чином. Про це розказала і зараз хочу вам показати ще, що з моїм светром не так. Я вам казала, що я хочу замовити ниточку. Мені Таня Клим підсказала сайт, я про нього, ну, давно вже знала, тому що там багато чого замовляла, але цей раз щось в мене з голови просто вилетіло, і я про нього навіть не подумала. Замовила нитки, забрала на пошті, прийшла додому і розчарування. Щоб ви розуміли, ось це колір светру, який мені дуже подобається, колір нереальний. Зараз я трішки зашурудю, бо я не відкривала упаковки. Щоб ви розуміли, яка велика різниця в кольорі. Це мала бути сукня. Я мала дов'язати ось це все, все мало бути сукнею, але воно просто дуже світле. І я тепер вагаюся, що мені робити, тому що я не хочу цим кольором якось дов'язувати, мені не подобається, і тому я знайшла майстер-клас від Drops на таку типу жилетку, але вона йде на гудзиках. І думаю її зв'язати. Мені повинно вистачити ось цих ниток, і я хочу з них вже їх зв'язати. А з оцих я, напевно, почну заново в'язати светр. Можливо, там якісь корективи будуть. До речі, якщо ви знаєте, мені допоможіть трішки, тому що в мене завжди, от якщо мала горловина, ось ця така вузенька, в мене все класно сідає. Ось такою високою горловиною в мене навіть з ростком, я не можу зрозуміти, чи я малий росток беру, чи навпаки я перебільшую, в мене Ось тут, ось так топорщиться, і ззаді на спинці так само топорщиться. І я не знаю, в чому причина. Тому, якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть мені в коментарях, підскажіть, і я вже буду якось вирішувати це все. Так, тому що я по росточку я багато рядочків в'язала, але все рівно щось воно з коротким горлом я спочатку пробувала, у мене все класно, але я хотіла з великим, і в мене, ну, чомусь воно почало оце зжиматися дуже сильно, і мені це не подобається. Так, тому планую з ось цього зробити все-таки жилетку. Мені так цей колір подобається, я хотіла саме такий. От, розумієте, от той самий колір, ось це прям такий гарний колір-колір. А цей, наче така трава, якась зеленка. Просто такий яскравий зелений. Не такий колір, як цей красивий. Це ніби такий, знаєте, багатий колір, а цей, ну, просто зелений такий весняний колір. Це 924, тому розумійте собі, що може бути дуже велика різниця в партіях. Бо колись я купувала собі до іншого светру, теж в мене закінчилось, то колір там, ну, зовсім чуть-чуть, що там, ну, не було так настільки помітно. А тут я прям тільки відкрила і зрозуміла, що... І ще й стала перевіряти, чи колір той самий, що мені потрібно. Я замовила, там є, здається, їх три зелених. Є такий прям дуже світлий, є трішки світліший за ось цей і ось цей колір. На картинці ось такий, а в реальності такий. Щось не додали, більш-менше додали просто, напевно, фарби або щось не так напутали, і все. І просто колір змінився. Так, ну, поки що все. Я до вас або ввечері, або вже завтра, напевно, під'єднаюся. Вам розкажу, що я все-таки буду в'язати. Ось це, напевно, я почну, наверно, буду в'язати я той жилет. Зараз я все розрахую, подивлюсь, що мені точно треба, хоча по майстер-класу пишуть, що мені його вистачить. Я його розрахую і буду в'язати. Трішки там в мене по майстер-класу, ну навіть не трішки, в плотність не попадає. І я вирішила в'язати на розмір менший, ніж в мене є.
Щоб він не був дуже сильно великий. Ну, ось такі справи. Так, от і все. Завтра під'єднаюся чи сьогодні і вам вже покажу, можливо, щось пров'яжу, а можливо, дов'яжу ось ту панаму, що казала. Зараз, можливо, сяду за неї і буду її в'язати. Так, до зустрічі у новому підключенні. Всім привіт! Сьогодні вже 13 травня. Вчора я до вас під'єднувалася і вам розповідала про свою таку трішки ніби невдачу, тому що я замовила нитки на ось такого кольору светр, але вони прийшли на, напевно, декілька тонів світліші і просто не підійде в мене дов'язати, я вам це вже говорила, тому я вам казала, що вирішила, скоріш за все, що буду в'язати светра якийсь новий виріб, а з тих ниточок светр. Той самий, який я в'язала, можливо, трішки щось там поміняю, тому що мені трішки дещо там не сподобалось. Так, отже, я говорила, що я почну, я почала новий виріб. Це буде жилетка, в'яжу по опису, безкоштовному опису від Drops. Жилетка така йде трішки спущеним плечем, косами. Вона в'яжеться досить просто, в'яжеться окремо спинка, майже повністю прямокутником, там трішки, коли вже рукава починається, змінюється. І в'яжеться спереду дві планки такі. Мені сподобалась ця жилетка ще тим, що там малі затрати по пряжі. Хоча я розумію, що вони вписували шерстяну пряжу, яка може бути легша за вагою, але все-таки в мене цієї пряжі аж 300 грам, а в описі, здається, на мій розмір 200 грам вписано, то я думаю, що ось цих в мене 100 грам там ще буде <laughs> на всякий випадок. Так, що я можу сказати? В'яжеться досить просто. Спочатку я набирала петлі звичайним способом, самим звичайним, в'язала резиночку 2 на 1 і перейшла на більші спиці вже і в'яжу полотно повністю такими косами. Коси тут 2 на 2. Ось так вам покажу.
Коси 2 на 2, так, і між ними дві виворітні петлі. Виглядає гарно. Я взагалі, коли купувала цю пряжу, мені здавалося, що вона така красива, ну, якась самобутня, ніби сюди візерунки будуть вже дуже її робити такою тяжкою, якоюсь вона буде здаватися, ну, що вони лишні взагалі будуть. Але коли я ось почала вже в'язати, мені дуже сподобалось, тому що так просто жилетки, наприклад, я не носю, в мене жодної немає. Колись була дуже давно, але то я була ще зовсім дитиною. А зараз, в принципі, я жилеток не носю. Тому це такий експеримент для себе. Це жилетка, але вона йде як повноцінний виріб. Тобто вона буде на гудзиках, вона буде типу кофти, але просто без рукавів. Хоча, типу, спущене це плече буде трішки йти на руку. Так. Я дивилася різні варіанти взагалі жилеток, дивилася, наскільки мені ниток хватить, скільки взагалі пряжі піде. І так дивилася, що просто лицевим полотном мені не дуже подобається. Були варіанти ще з іншими візерунками, але там якісь такі варіанти, ну, дуже багато кропіткої праці, а я хотіла саме, щоб це був такий відпочивальний більш-менш процес. Тому я вибрала саме цей, і він мені такий найбільш сподобався по фасону, по тому, що я взагалі б носила. І, можливо, хтось скаже, що ці коси дуже багато їх і їх дуже важко в'язати, але насправді тут вони, оці перехрещення йдуть один раз на 6 рядів. Тобто один перехрещення, 6 рядів, потім наступне перехрещення. І насправді, типу, не так вже й багато роботи, вони в'яжуться легко, тому що це не 6 на 6 перехрещувати, там щось мудрити, а це найпростіше, мені здається, таке перехрещення, тому воно в'яжеться досить добре. Так, ну, ось це я почала, більше я нічого не розпочинала. У мене був вчора такий відпочивальний день, і я вирішила просто ось сісти і пов'язати. Вчора я це зв'язала ще резинку ввечері, сьогодні трішки дов'язала, і от зараз перейшла вже на ось цей візерунок. Зараз п'ята година. Я не весь час в'язала. Це, напевно, ось ця частинка, це я зв'язала, напевно, десь за годинку. Тобто в'яжеться досить просто.
Так, ну на даний момент в мене все. Завтра до вас під'єднаюся, вам розкажу остаточно свій прогрес по цьому процесу, скільки я пров'яжу, і, можливо, ще щось буду робити, але це не точно. Ну, завтра під'єднаюсь і вам все вже розповім. Тому до зустрічі у новому підключенні. Так, усім привіт! Сьогодні вже 16 травня. Я мала під'єднатися до вас на наступний день, але так вийшло, що під'єдную вже до вас через 2 дні. В мене трішки були справи, і я просто <laughs> зав'язалася, так сказати. Так, у мене є одна готова робота, це ще одна панама дитяча, ось в такому гарному блакитно-рожевому кольорі. Тут з додаванням ще жовтенького і бежевого кольору. Вийшла дуже класна. Так, ось така. Вона ще не відпарена, ще не попрана, тому така вона трішки кострубата, але загалом дуже красива. І скоро відправиться до своєї власниці. Панама дуже класна, знімала для вас на неї майстер-клас. Він вийде зовсім скоро, ще для початку зніму на неї. Мені потрібно зняти для вас майстер-клас на п'ятикутник, щоб ви могли зв'язати, тому що на квадрат вже є. Можливо, хтось не вміє в'язати п'ятикутника, зніму на нього ще майстер-клас і обов'язково десь через день-два після того майстер-класу у мене вийде обов'язково цей майстер-клас. Панама в'яжеться досить просто, я вже говорила за ось цю панаму, тобто <laughs> все для власниць <laughs> своїх, для своїх племінниць я вже нав'язала панам, тому будуть стильні, модні ходити влітку. <laughs> Ось так. Так, ця яскравіша вийшла, ця більш пастельна, але я можу сказати, що ця буде гарно підходити під очі малечі, тому що блакитні очі, а в іншої такі каро-зелені очі, тому теж буде гарно пасувати. Так, це одна моя готова робота. І зараз я хочу ще показати вам свій процес. Це ось такий процес, він вже великий, я вам показувала його в попередньому підключенні, він ще був, ну, десь ось такий. Він досить добре продвинувся. Я вже набрала, ось тут потрібно було набрати по 5 петель. Це як буде частинка на рукав, тому що він буде спущений, і ось ця частинка буде ніби на рукавчик йти. Я добрала вже і почала верхню частину в'язати. Мені потрібно пров'язати там ще, здається, 15 чи 20 сантиметрів. І вже буду, ну, десь так. І буду вже тут переходити, формувати на спинці пройму. Так, досить великий такий прогрес в мене вийшов за ці декілька днів. В'яжеться, боже, так легко в'яжеться. Я не очікувала, хоча тут стільки цих переплетень, але, ну, настільки класно в'язати. Я собі просто сідала і медитувала. Просто щось собі там включила на фоні, сижу і відпочиваю, в'яжу, і мені, ну, так подобається цей процес. Знаєте, от той момент, коли береш опис, хоча він англійський, я англійську не розумію, але просто в Google закидаєш, там собі щось розібралася початок і в'яжеш. Пров'язала, далі розібралася, але оцей момент, що ти вже розібралася, просто по опису в'язати, це одне задоволення. В'яжеш, нічого не треба вираховувати, нічого треба так робити. Просто спочатку треба підрахувати, звичайно, щоб співпала плотність в'язання, а далі просто в'яжеш і все. І це така насолода просто. <laughs> Такий відпочивальний процес виходить. Так, ну, в принципі, все. Ось так я продвинулася в цьому процесі. Такий великий процес, полотно дуже гарно виходить. Така краса, просто неймовірна краса. Все, з вами вже прощаюся. Говорю, що точно зустрінемося у новому відео, обов'язково. Так, тому підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити відео, обов'язково нажимайте на дзвіночок, ставте лайк, коментуйте, можливо, щось цікаво. І у новому відео вже покажу свої нові ідеї щодо в'язання, тому обов'язково заходьте і дивіться. Па-па!